Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сорок вісім, перший варіант. Перше завдання – задача. У кінотеатрі було зайнято в першому ряду вісім місць, у другому в два рази більше, а в третьому на п'ятнадцять місць більше, ніж у першому і другому рядах разом. Скільки місць було зайнято в третьому ряду? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три ряди. В першому ряду було зайнято вісім місць, в другому невідомо скільки, але відомо, що у два рази більше, ніж у першому. А в третьому теж невідомо, але відомо, що на п'ятнадцять місць більше, ніж в першому та другому разом. Ми маємо знайти, скільки місць було зайнято в третьому ряду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки місць було зайнято в другому ряду. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять місць. Тепер знайдемо, скільки місць було зайнято в першому та другому рядах разом. вісім додати шістнадцять дорівнює двадцять чотири місця. Ну, а тепер можемо знайти, скільки в третьому ряду. Нам відомо, що їх було на п'ятнадцять місць більше, ніж в першому та другому разом. двадцять чотири додати п'ятнадцять дорівнює тридцять дев'ять місць. Поєднаємо у вираз три дії. Щоб правильно записати вираз, дивимося на третю дію. двадцять чотири ми знайшли другою дією, але в другій дії шістнадцять ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. вісім додати вісім помножити на два. вісім помножити на два – це буде шістнадцять. вісім додати шістнадцять буде двадцять чотири. Ось воно, це двадцять чотири. І додати п'ятнадцять. Це число нам відомо за умовою задачі. Дорівнює тридцять дев'ять місць. Відповідь. тридцять дев'ять місць у третьому ряду. На двох клумбах посадили тридцять дев'ять кущів троянд. На першій клумбі п'ятнадцять кущів, а на другій кілька рядів по вісім кущів у кожному. Скільки рядів троянд посадили на другій клумбі? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було дві клумби. На першій клумбі посадили п'ятнадцять кущів, на другій клумбі кілька рядів по вісім кущів у кожному. Значить, невідомо скільки рядів, по вісім кущів. І всього було посаджено на двох клумбах тридцять дев'ять кущів. Ми маємо знайти, скільки рядів було на другій клумбі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Знаючи, що на першій клумбі п'ятнадцять кущів, а всього тридцять дев'ять, ми можемо знайти, скільки кущів було на другій клумбі. тридцять дев'ять відняти п'ятнадцять дорівнює двадцять чотири кущі. Ці двадцять чотири кущі посадили у ряди по вісім кущів у кожен ряд. Для того, щоб знайти, скільки було рядів, нам потрібно двадцять чотири поділити на вісім. Це буде три ряди. Поєднаємо у вираз дві дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. двадцять чотири ми знайшли першою дією, поділити на вісім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел тридцять дев'ять і п'ятнадцять поділити на вісім. тридцять дев'ять відняти п'ятнадцять дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. Відповідь. Три ряди на другій клумбі. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел сорок дев'ять і сім додати частку чисел нуль і п'ять. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім, нуль поділити на п'ять дорівнює нуль, сім додати нуль дорівнює сім. Від частки чисел тридцять п'ять і п'ять відняти добуток чисел один і сім. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім, один помножити на сім дорівнює сім, сім відняти сім дорівнює нуль. п'ятдесят шість поділити на сім поділити на чотири. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім, вісім поділити на чотири дорівнює два. До добутку чисел сім і вісім додати добуток чисел нуль і дев'ять. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, нуль помножити на дев'ять дорівнює нуль, п'ятдесят шість додати нуль дорівнює п'ятдесят шість. До частки чисел шістдесят три і дев'ять додати вісімдесят дев'ять. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім, сім додати вісімдесят дев'ять дорівнює дев'яносто шість. Від добутку чисел сім і дев'ять відняти сім. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три, шістдесят три відняти сім дорівнює п'ятдесят шість. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Перш за все, нам потрібно пригадати одиниці вимірювання довжини. В одному метрі десять дециметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів. Один метр ми перетворюємо в сантиметри. Це буде сто сантиметрів. сто сантиметрів відняти сорок чотири сантиметри дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. п'ять дециметрів, у сантиметрах це буде п'ятдесят сантиметрів, відняти сім сантиметрів дорівнює сорок три сантиметри. сім дециметрів, два сантиметри – це сімдесят два сантиметри. сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює вісім сантиметрів. У нас тут іменоване число ділиться на неіменоване і у відповіді отримуємо іменоване. вісім сантиметрів помножити на п'ять. Тут не треба робити перетворення, зразу виконуємо дію множення і отримуємо відповідь у сантиметрах – сорок сантиметрів.
Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. двадцять чотири поділити на х дорівнює чотири. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділене двадцять чотири, частка чотири. Х дорівнює двадцять чотири поділити на чотири, х дорівнює шість. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. чотири дорівнює чотирьом. двадцять три додати х дорівнює вісімдесят один. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює вісімдесят один відняти двадцять три. Х дорівнює п'ятдесят вісім. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. двадцять три додати п'ятдесят вісім дорівнює вісімдесят один. вісімдесят один дорівнює вісімдесят один. Накреслити прямокутник, довжина якого сім сантиметрів, а ширина на чотири сантиметри менша. Обчислити його периметр. Запишемо, що нам відомо. В прямокутнику є довжина і ширина. Довжина прямокутника сім сантиметрів, а ширина невідомо яка, але відомо, що на три сантиметри менша, ніж довжина. Ми маємо знайти периметр цього прямокутника. Шукаємо спочатку ширину. сім відняти три дорівнює чотири сантиметри. Це у нас буде сторона Б. Нам відома довжина, відома ширина, можемо знайти периметр. Пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника. Суму чисел А і Б помножити на два. Підставляємо замість А і Б числове значення сім і чотири і виконуємо обчислення. Суму чисел сім і чотири помножити на два. сім додати чотири дорівнює одинадцять, одинадцять помножити на два дорівнює двадцять два. Периметр прямокутника двадцять два сантиметри. Тепер нам потрібно накреслити цей прямокутник. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник зі сторонами сім і чотири сантиметри. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!